І так, друзі, під вечір у нас з'являється у продажу Hyundai Accent дві тисячі сьомого року, один і чотири газ бензин, механічна коробка передач та система переднього приводу. Дуже достойний стан, автомобіль на чотирнадцяти дисках, на гарній літній гумі. По косметиці фарбовані дві двері, права сторона, понизу у нас присутня шпаклівочка. В цілому дуже і дуже достойно виглядає, технічно без нарікань, тонована, є камера заднього огляду. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, встановлені чохли спереду та ззаду на сидіннях. По комплектації у нас всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Помилка у нас по каталізаторам. Каталізатори тут вирізані. Штат, нештатна мультимедіа з дисплеєм встановлена. Є у нас кондиціонер, він працює та заправлений, датчик газу та підігрів передніх двох сидінь. Механіка тут на п'ять ступенів. Спереду салончик також в достойному стані, друзі. Актуальна ціна на це авто п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Дане авто вже у продажу, по наявності можна приїхати, переглянути та зробити тест-драйв. Чекаємо на вас.